Сьогодні на майданчику PlanetAvto у місті Львів був проданий електромобіль, е, і покупець погодився залишити нам свій відеовідгук. Е, Сергій, підскажіть, будь ласка, ви задоволені покупкою автомобіля?
Так, задоволений.
Як швидко ви забрали автомобіль після внесення першого внеску у відділенні банку?
Через полтора дня.
Е, Чому при виборі автомобіля ви віддали перевагу саме електромобілю?
Ну, економія, бо маю транспортний засіб, який багато їсть топлива.
Е, Серед широкого асортименту електричок, ну, в, в Україні е, є дуже багато автомобілів. І чому саме Volkswagen E-Golf ви обрали, е, щоб придбати?
Потреба їздити на ньому в місті, а великих машин, в принципі, не люблю. А це маленький, енергійний, шибкий, в общем-то.
Е, Що ви порекомендували PlanetAvto для покращення сервісу? Можливо, у вас якісь рекомендації є?
Е, Немає зауважень і рекомендацій, ви при- працюєте в правильному напрямку.
І останнє запитання, пан Сергій, що ви порекомендували тим клієнтам, які ще не наважились придбати автомобіль через PlanetAvto?
Тільки в PlanetAvto, бо звертався в інші лізингові компанії, е, дуже великий відсоток і з документами все дуже довго. PlanetAvto все швидко.
Е, Дякую вам за наданий відгук. Гарного користування. Звертайтесь, до побачення.
Дякую.